Вітаю всіх на каналі дитячого реабілітолога. Подивіться, будь ласка, фото до. Що ви тут можете бачити? Що праве вушко трошки нижче знаходиться, ніж ліве. А це вже фото після. Дивіться, як вирівнялася лінія вушок. Тепер я вам покажу декілька вправ для того, щоб уникнути цього. Дивіться, спочатку зробили легкий масаж кінцівок та ручок, потрусили вібрацію, вверх-вниз, вверх-вниз. І другу ручку точно так же поробили вверх-вниз, вверх-вниз. Тепер ми зробимо бокс. Раз, два, три, чотири. І тепер в сторони і навхрест, в сторони навхрест, в сторони навхрест, в сторони навхрест. І потім ручками ще раз вверх-вниз, вверх-вниз. І вібрація. Потрусили легесенько. Потім можна взяти ось такий м'ячик. Це дуже гарні м'ячики, вони називаються сенсорні, вони бувають різні. Можна купити, придбати для дитинки, це така розвиваюча іграшка. Можна ось так от зробити для відчуття власного тіла, можна по всьому тілу покатати такий м'ячик. Коли дитина буде старша, можна давати в ручки. Ось таку можна вібрацію зробити, легесеньку, щоб дитина відчула свої межі тіла. Можна взяти ось такі імпровізовані гірі. Бачите, це такі от кульки, туди можна вкласти навіть груз. І ось так ми предлагаємо дитинки взяти і постукати. Тук-тук, тук-тук. Ось так можна тук-тук поробити. Дітям дуже подобається ця вправа, вона дуже корисна для розслаблення ручок. Будьте здорові!